У Лозовій відзначили День працівника соціальної сфери. В одному з шкільних закладів міста зібралися керівники громади та району та працівники різних соцустанов. На початку зустрічі присутні вшанували пам'ять загиблих на війні захисників. Першим соцпрацівників привітав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Він подякував за самовіддану працю тим, хто кожного дня вирішує життєво важливі питання мешканців громади.
Ви максимально робите все для того, щоб допомогти людям. І зараз більше тринадцяти тисяч на сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб, тими, якими ви також опікуєтесь. Багато викликів, багато проблем, але ви з цим всім справляєтесь. У вас дійсно, у нас дійсно гарна команда.
До слів привітань долучилися заступник начальника Лозівської районної військової адміністрації Віталій Сущенко та помічниця нардепки Юлії Світличної Марина Кожевник.
Бажаю вам позитивної атмосфери на роботі, чуйності і людяності, розуміння і віри в себе.
Мирного неба, міцного здоров'я. Нехай те, ваша праця, та яка, ту, яку ви робите щодня, буде оцінена достойно в суспільстві.
Запрошені гості розповіли, повага та вдячність – це те, заради чого вони кожного дня працюють. Цей день – свято небайдужих людей.
Ми бажаємо всім насамперед миру, залишатися вдома, в теплі завдяки нашим воїнам, які бережуть нас. І також ми бажаємо цінити внесок ближнього і цінувати нашу працю.
Складно. Ну, ми держимося, як можемо. Ми їм нужні, все одно ж, ну, якби не ми, так кому робити.
З нагоди професійного свята соцпрацівникам вручили нагороди та подяки від міського голови, начальника ХОВА Олега Синєгубова, голови облради Тетяни Єгорової-Луценко та нардепки Юлії Світличної.